Найтяжче відбивати плитку зі стін, говорить пан Віктор. Працює тут різноробочим, тому нині возить пісок.
Зараз ми маємося робити перестінок, ну так як у нас цементу немає, ждемо цемент.
Тут будуть вставлятися ще одні двері, буде, я так поняв, роздівалочка і санузел для діток.
Ремонтують харчоблок із початку жовтня, каже муляр-штукатур Володимир Бондар.
Плітка, стіни, шпакльовка. Так само, що встановлюємо нові вікна утеплені, двері.
Приміщення їдальні добудували до ліцею у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, розповідає його директорка Валентина Осадча. Відтоді капремонту не проводили, лише щорічні косметичні роботи, тому чекають на оновлення.
І їдальня буде, і харчоблок буде з сучасним таким модернізованим обладнанням, яке і передбачає реформа шкільного харчування. Все це робиться для дітей, і ми зможемо дітей харчувати здоровою такою нешкідливою їжею.
У закладі навчається шістсот двадцять чотири дитини. Через відсутність їдальні нині заняття тривають у дві зміни, каже жінка. Дев'ятирічна Руслана носить ланчбокс із обідом.
Я з собою взяла соломку, пастилу і дві англійські цукерки.
Печеньки отакі, ну, воду там і все. Мені вистачає цього.
Купують їжу і у шкільному буфеті, каже семикласниця Діана.
Я кожен день ходжу в шкільний буфет, але із собою теж інколи беру їжу. Я дуже хочу, щоб відкрилась їдальня, бо це набагато <clears throat> зручніше і харчування там здоровіше.
На вибір тут різноманітна випічка, говорить продавчиня Надія Хоменко.
Ватрушки з сиром, із сливами, з яблуками, з корицею, сосиска в тісті, котлета, піца.
Після завершення ремонту у харчоблоці пані Надія працюватиме там кухаркою. І хоч, каже, має сорокарічний досвід у кулінарії, та нині вивчає рецепти із нового шкільного меню.
Читала, соуси різні, різні спеції, таке все. Буде оборудовання, буде, я думаю, що буде красиво і буде добре.
Раніше харчування школярів забезпечувала районна споживча спілка, маючи власне обладнання та працівників. Цьогоріч вони відмовилися від надання послуг, говорить виконувач обов'язків голови громади Олег Кошовий. Та і приміщення, додає, не облаштоване відповідно до вимог, тож довелося зробити капремонт. На це із місцевого бюджету спрямували чотири мільйони чотириста п'ятдесят тисяч гривень.
Повністю ремонт харчоблоку, мережі інженерні, це каналізація, водопостачання і обладнання, яке потрібне для харчоблоку. Плити, паровектомати, І е, меблі, на яких будуть діти сидіти і харчуватися.
Роботи тут мають завершити до кінця року. На черзі ремонт ще у двох ліцеях, додає Олег Кошовий. Нині проводять тендери.
В загальному всі три об'єкти фінансування дванадцять мільйонів сімсот тисяч. Всі три. Четвертий ліцей у нас харчувались, ну, наші були повара, наше обладнання, воно і до цього було, райпо там не обслуговувало. То воно так і залишилося. У нас організовано в цьому році очне навчання, і для того, щоб воно було повноцінне, треба харчувати діточок, тому що є різні вікові групи, і ми зобов'язані харчувати по закону.
Тетяна Зозуля, Сергій Єфімов, Суспільне новини, Черкаси.